Продається двохкімнатна квартира на Салтівці, вулиця Світла, 27А. Квартира розташована на зручному другому поверсі та має 44 метри квадратних продуманого простору. Кухня 6 метрів квадратних. Планування комфортне для життя. Квартира світла і затишна. Будинок знаходиться у тихому зеленому дворі, де панують спокій і добросусідська атмосфера. Сусіди приємні та спокійні, що особливо важливо для комфортного проживання. Зручне розташування, поруч зупинка громадського транспорту, поліклініка, магазини, ринок, школа та дитячі садки. Уся необхідна інфраструктура в пішій доступності. Квартира стане відмінним варіантом як для власного проживання, так і для здачі в оренду завдяки локації та зручному поверху. Гарний варіант для тих, хто шукає затишне житло в зручному районі міста. Приходьте на перегляд цієї квартири.
Так і є було.